Усім привіт! Зараз українці зіштовхнулися з такою проблемою, що для виготовлення ай ді-карт та закордонних паспортів для дітей треба дозвіл другого з батьків. Але з огляду на те, що українські сім'ї зараз розділилися, тобто чоловіки знаходяться в Україні, а жінки здебільшого за кордоном, це стало дуже великою проблемою. Яке рішення прийняв уряд з цього питання? Зараз ми про це поговоримо, а поки я буду розповідати, не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити цікаві та корисні новини. Ще в кінці жовтня Кабінет міністрів України виніс таке рішення відмінити надання письмової згоди від другого з батьків. Тобто тепер, якщо ви робите закордонний паспорт чи ай ді в консульстві, то присутність іншого з батьків не потрібна. Також хороша новина, що один з батьків, який подає документи, може визначити іншу особу, яка забере паспорт дитини замість неї. Але важливо, що це можуть бути тільки особи, які являються близьким сімейним колом. Тобто син чи дочка, бабуся, дідусь, рідні сестри, брати. Ну що ж, маю надію, що ця інформація була корисна для вас, а я бажаю швидшої перемоги в нашій країні. І будьте здорові!